Вітаю тебе. Кіннека Дженкінс, 19 років. Народилася і виросла в західному районі Чикаго, штат Іллінойс. Кінека жила з матір'ю Тересою Мартін і своєю сестрою Леонорою Харіс. Мати виховувала доньок одна. Сестра Кінеки вже була 3 роки вдовою і без підтримки чоловіка самотужки ростила дітей. Кінека, будучи ще зовсім юною, намагалася бути для своєї сім'ї опорою і допомагала рідним у всьому. Дівчина закінчила школу і зовсім недавно отримала свою першу роботу в будинку для літніх людей. У Чикаго багато вакансій з догляду за літніми людьми, здебільшого ця робота тимчасова, для студентів і для приїжджих із невеликих міст. Через це Кінека планувала вступити до юридичного коледжу і мріяла стати адвокатом. Кінека була дуже товариською, відкритою і веселою дівчинкою. У неї було багато друзів і знайомих. Вона любила бути в центрі уваги і хотіла, дуже хотіла бути популярною. Їй подобалися великі компанії і галасливі вечірки. І коли настав черговий вечір п'ятниці, дівчина зі своїми подругами запланувала вирушити на одну з них. Життя в Чикаго ночами вирує. Яскраві вивіски тут і там заманюють до себе з обіцянками весело провести час, але в самому Чикаго це досить дорого. Інша справа, якщо виїхати кудись недалеко від міста. Кінека на машині матері покинула свій будинок близько 11:30 вечора в п'ятницю 8 вересня 2017 року. Матері дівчина сказала, що буде в боулінг-клубі недалеко від будинку. Дівчина заїхала за своїми 3 подругами, і вони вирушили на вечірку в готель Краун Плаза в передмісті Чикаго у Розмонті, що розташовано за 27 кілометрів від центру міста. Краун Плаза в Розмонті – це середній готель, розташований поруч з аеропортом, але зате ціни зовсім доступні для молодих людей, це і стало вирішальним фактором. Після опівночі дівчата прибули до місця призначення. Ми бачимо, як подружки входять в готель. Вони прямують у номер на 9-му поверсі. Там і відбуватиметься вечірка. У номері, знятому на всю ніч, на них вже чекала велика весела компанія знайомих і друзів. Із собою у дівчат був повний арсенал – алкоголь, марихуана і навіть таблетки. О 1:30 ночі Кінека відправила повідомлення сестрі. У 1:35 ночі подруга Кінеки вийшла в прямий ефір. І, як бачимо, вечірка тільки починається. А ось так вона проходила цієї нещасливої ночі.
У п'яному угарі пройшла ніч. Під ранок близько о 3-й годині компанія вийшла з готелю. Як вони взагалі збиралися достатися додому в такому стані, незрозуміло, але вони виявили, що ключів від машини Кінеки немає. Так само дівчина забула в номері ще й свій телефон. Кінека ледве трималася на ногах. Кілька подруг завели її в готель і залишили стояти в коридорі, притуливши до стінки, а самі пішли шукати речі дівчини в номері. За їхніх свідчень випливає, що залишили вони Кінеку не більше, ніж на 15 хвилин. Коли вони повернулися, дівчини ніде не було, вони шукали її по всіх поверхах до 4-ї ранку. Потім вони вирішили все-таки зателефонувати Тересі, матері Кінекі. Їм довелося зізнатися, що п'яні і десь за містом вони просто загубили її доньку. Ближче до 6-ї ранку мати приїхала в готель. Тереса відразу попросила персонал готелю подивитися записи з відеокамер спостереження, але їй було відмовлено. Співробітники Краун Плаза надати зняти матеріал можуть тільки поліції, коли та займеться пошуком, якщо, звичайно, це взагалі станеться. Тоді ще ніхто не знав, що кожна хвилина була на рахунку. Жінка після 7-ї години ранку зателефонувала у 911.
I don't understand why would she leave her cell phone and just go disappear?
Well then, so that in that case, what I would recommend, just go home, relax a little bit, give it some time. So just give it a couple hours.
Жінка одразу ж із готелю попрямувала до поліцейського відділку Розмонта, де їй, за класикою жанру, сказали чекати. Материнське серце боліло, вона правильно підказувала Тересі, що треба поспішати. Жінка не могла знайти собі місця. Донька і раніше могла не прийти додому ночувати, але тут щось інше. Вона точно в біді. Тереса, сестра Кінекі та її друзі повернулися в готель і продовжували безрезультативно розглядати коридори, сходи і хол готелю. Тільки після 13-ї години почалися пошуки поліцією, якщо це взагалі можна так назвати. Були проведені допити персоналу і керівництва готелю. Ніхто не став перевіряти номери або опитувати гостей готелю. Як стверджує мати, поліція переглянула відеозаписи камер готелю занадто швидко і неуважно, запевнивши її, що нічого, що стосується зникнення її доньки, на записах немає. Поліція халатно поставилася до розслідування від самого початку, ніби не сприйняла ситуацію серйозно. Знали б вони, наскільки ця справа стане резонансною.
Розгублена і перелякана мати не могла спокійно спостерігати за млявим розслідуванням. Вона і близькі продовжили свої пошуки в готелю. Вони стукали в двері номерів та самі опитували гостей готелю, але нічого з'ясувати їм не вдалося. Вони підняли весь Краун Плаза на вуха, тому адміністратор попросив поліцію заспокоїти близьких, скаржачись на їхню неадекватність. Тоді мати почала благати поліцію переглянути відеозаписи ще раз, вже разом із нею. І вони погодилися. І чомусь цього разу Кінека на відеозйомці все ж таки виявилася. Це сталося лише о 10-й годині вечора. Описувати, що вони побачили, немає сенсу. Ось що зафіксували камери відеоспостереження.
Вихід із готелю не було зафіксовано, тому пошуки продовжилися. Близькі залишилися в Краун Плаза та чекали результатів. Минала година, потім інша, нічого не відбувалося. І тільки після першої години ночі матері повідомили страшну новину. Кінеку знайшли мертвою. О 12:23 ночі тіло Кінекі Дженкінс було знайдено в морозильній камері в кухні ресторану, який на той момент був на реконструкції, але морозильник працював. Кінека лежала обличчям вниз на боці, один кросівок був знятий і лежав недалеко від тіла. «Я до глибини душі приголомшена», – сказала мати Кінеки журналістам пізніше, 10 вересня. «Якби я тільки знала, якби вони прийняли мене серйозно і відразу ж усе перевірили, вони б знайшли мою доньку набагато раніше, і вона могла би бути жива». Тіло Кінеки відправили на розтин для встановлення точної причини смерті. Судмедекспертам знадобився цілий місяць. У підсумку вони дійшли висновку, що дівчина загинула від гіпотермії, тобто від переохолодження, а також від інтоксикації етанолом та топіраматом. У висновку так само було написано, що розтин показав ураження шлунку, синяк на правій нозі, більше жодних ушкоджень не було. А це означає, її не били і не гвалтували. Слідчі зробили висновок, що дівчина випадково опинилася в приміщенні для працівників готелю, пройшла в кухню, а потім у морозильник, що працював, і двері зачинилися. Але рідні загиблої не вірять у це. Тереса заявила перед пресою, що не згодна із заявою поліції. Вона впевнена, що її донька була занадто п'яною, щоб самостійно відкрити двері морозильної камери. Її старша донька раніше працювала в ресторані і казала, що їй завжди було важко відкривати ці важкі залізні двері. «Я здогадуюся, що там могло статися», – заявила ЗМІ мати Кінекі. «Я вважаю, що це була брудна гра тих, хто був поруч із нею. Поліція просто не хоче казати нам правду. Дочку вбили саме так». Тереса була впевнена, що дочку підстерегли біля морозильника ж її друзі, ховаючись від камер за стіною, заштовхнули її туди, а потім зачинили двері. І Кінека не змогла вибратися. Таким чином, це вбивство. Як вбивці покинули місце злочину і як вони проникли туди, якщо вся дорога до морозильника переглядається камерами, незрозуміло. Поліція ж відповіла, що відкрити двері могла і сама Кінека, жодної загадки в цьому немає. Мати, звісно, не хоче вірити, що її донька загинула так безглуздо, за таких обставин. Але й поліція лукавила.
Вони справді могли врятувати дівчину, якби в готелі провели пошуки більш відповідально. Чи приховувала поліція вбивць? Ні. Вона лише вважала зникнення Кінекі чимось несерйозним і таким, що не заслуговує на увагу. Велика п'яна компанія в один час покинула готель. Хтось із друзів Дженкінс міг запропонувати їй поїхати з ними, і вона лягла спати у когось в гостях. Так думала на початку поліція. А значить, вони думали тоді, що робота безглузда. Таке відбувається щодня, щодня люди губляться, близькі панікують і біжать у поліцію. Але через кілька годин зникла, як ні в чому не бувало, повертається додому. Але, звичайно, це дуже слабке виправдання для поліції Роузмонта. Пошуки були проведені огидно, і це факт. І, звісно, поліцію почали підозрювати в приховуванні злочину. Смерть Кінекі Дженкінс викликала безліч теорій в соціальних мережах. Величезна кількість людей була впевнена, що це вбивство, і поліція приховує злочинця. Шлях Кінекі проглядається з кількох ракурсів, і видно, що вона одна, жодних зловмисників поруч із нею немає. А ось токсикологічний аналіз Кінекі – це і є ключ до розгадки. В її крові, крім алкоголю, було знайдено топірамат. Він, як і алкоголь, може викликати порушення пам'яті, запаморочення, порушення концентрації уваги, слабку координацію, сплутаність свідомості і порушення зору. А поєднання топірамату з алкоголем посилює ефект у рази, може призвести до зорових галюцинацій, судом і втрати свідомості. Але найголовніше, будь-яке погіршення стану центральної нервової системи посилює згубний вплив холоду на організм, тобто людина замерзає швидше. Наймовірніше, Кінека, як припускає поліція, побачивши двері і побажавши продовжити шлях, вирішила їх відчинити. Так відчиняються двері тієї морозильної камери. Досить просто і великих зусиль не потрібно. Відкривши двері, вона зайшла всередину, і двері зачинилися. І всередині стало темно. Існує так званий локаравський принцип обміну. Він свідчить, що кожен контакт залишає слід. Це фундаментальне правило криміналістики. Тому, судячи з плям на одязі та взутті, дівчина намагалася вибратися. Щоправда, недовго, хвилин 10-15. У цей час вона пересувалася всередині по стінці. Приблизно як місцями на відеозаписі. Знесилена сповзала кілька разів по стінці. На це вказують характерні сліди на одязі та взутті з кожного боку. Потім, набравшись сил, вона знову вставала. Родичі впевнені, що Кінека з кимось боролася. І справді, те, що відбувалося з дівчиною, нагадує боротьбу. Вона намагалася вибратися, падаючи і встаючи. Вона була занадто п'яна, щоб проаналізувати ситуацію.
Щоб вибратися, треба було натиснути на ручку і штовхнути двері. Кінека була не в стані цього зрозуміти. Темрява, холод, замкнутий простір. Вона не знала навіть, що шукає, не знала, як вибратися. Це нагадує метелика, який б'ється об скло вікна. Вставала, ходила, сповзала, шнурки на кросівках не були зв'язані, можливо, один сидів не дуже щільно і злетів у процесі цих хаотичних дій. Зрештою, вона впала на бік і заснула в тому вигляді, в якому її знайшли. Наймовірніше, в момент смерті вона не мучилася і не страждала. Про це свідчить її звичайна поза сплячої людини, а не характерна поза при переохолодженні, поза ембріона. Кінеку ніхто не роздягав. В інтернеті багато коментарів було про те, що з дівчини зняли майку, а отже, її домагалися. Подивіться на це відео до її смерті. Жодної майки немає, поруч стоїть подруга в схожому вбранні. Мати говорила, що друзі постійно змінювали версії. У цьому випадку немає нічого дивного у зміні свідчень. Усі були п'яні, щось забулося, щось згадалося через деякий час. Не треба забувати, що на вечірці були наркотики, а пити в штаті Іллінойс дозволено тільки з 21 року. У номері більшість була молодше цього віку, плюс оплата номера була здійснена вкраденою карткою. Хлопці могли просто намагатися убілити себе. Слідів насильства не було знайдено, ніхто не бив Кінеку, не гвалтував її, їм не треба було приховувати щось стосовно неї. Так, обставини дійсно дуже дивні, смерть ніби вела дівчину за руку. І такі незвичайні випадки дуже лякають. Розповім про ще одну холодну смерть, що трапилася в Лас-Вегасі 2015 року. Челсі Аке, 24 роки, працювала менеджером у салоні кріотерапії. Такі салони спеціалізуються на лікуванні холодом за допомогою рідкого азоту. Максимальна тривалість процедури 3 хвилини, оскільки температура в кріокамері сягає мінус 190 градусів за Цельсієм. Після робочого дня приблизно о 22 годині Челсі залишилася в салоні одна. Вона мала перевірити обладнання і закрити салон на ніч. Наступного ранку співробітниця салону виявила страшну знахідку. В одній з кріокамер було тіло Челсі.
Help! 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 We work at cryotherapy. She put her...
Okay, stay on the line.
Oh my God! I just got to work. She must have put herself in the chamber.
Okay, honey, honey.
It's nitrogen.
Is she breathing?
Is she breathing?
Chelsea's dead.
Судмедексперт сказав, що це найжахливіша смерть за його практику. Судячи зі стану тіла, Челсі померла приблизно через 5 хвилин, як зайшла в кріокамеру. Кріокамера ж ще працювала 10 годин на максимально низькій температурі. Детективи встановили, що Челсі часто після роботи користувалася кріокамерою наодинці, але це досить небезпечно. 3 хвилини організм чудово витримує колосальні низькі температури, а потім за ці ж 3 хвилини можна загинути. Поруч має бути оператор, який має контролювати, щоб клієнт вийшов у потрібний час. Але Челсі, вона була експертом. Можливо, її професіоналізм і зіграв з неї злий жарт. Вона не налаштовувала конкретний час, тому кріокамера і не відключилася. Вона відразу зайшла в неї, чудово знаючи, скільки їй потрібно бути там часу. Версія слідчих була така: дівчина задихнулася випарами азоту. Під час потрапляння в легені азот витісняє кисень, і можна легко задихнутися або втратити свідомість. За свідченням ще однієї співробітниці салону, Челсі часто слухала музику з телефону під час процедури. Телефон впав на дно кріокамери, дівчина нахилилася за ним і зробила кілька ковтків азоту. Так, ситуація тут зовсім інша, але такі фатальні збіги обставин все ж бувають. Тереса до останнього боролася як із поліцією, так і з власниками готелю Краун Плаза. Вона та ще кілька активістів збирали пожертви для фінансування подальшого розслідування смерті її доньки. Тереса найняла хороших адвокатів, але жодних результатів це не принесло. Смерть дочки вважається нещасним випадком. Результати судів із готелем невідомі. Тереса звинуватила їх у недбалості, оскільки доступ у приміщення для персоналу був відкритий, а охорона не помітила по камерах, як дівчина півгодини вешталася коридорами і зайшла у кухню ресторана. На сьогодні Тереса зупинила боротьбу з поліцією. Може, на певний час, а може й назавжди. Попрощатися з Кінекою прийшла величезна кількість людей. Похорон був дуже масштабний. Вона так хотіла бути популярною. Дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.